Зараз подивимося з вами проект для життя. Знаєте, є проекти, котрі там для журналів, а це саме для життя. Проект типовий для родини з двома дітьми, гарне планування на не дуже широку ділянку, і можна його будувати частинами. І от ми готуємо різні різні варіанти по оздобленню. І от давайте з вами зараз подивимось, як змінюється зовнішній вигляд цього будинку. Будинок можна збудувати взагалі без вхідної групи і без гаражу, і виглядає він саме от так, як ви зараз бачите. Такі, знаєте, як в Англії доволі часто зустрічається, як Галина сказала, що немає ніяких ні козирків, нічого. Тобто чистий такий фасад. Далі можна окремо придбати, прибудувати таку входну зону, де є місце для коляски, для велосипеду, білий, сірий колір. Ну от, для жовтої цегли, кому як більше подобається. А в сірих кольорах той же самий будинок, це клінкерна плитка або імітація, тут же кожен дивиться по своєму бюджету. Ну от ми можемо подивитися, як змінюється зовнішній вигляд будинка. Це у нас прибудований один гараж і вхідна група. І цегла, бачите, така трошечки в червоний колір вона уходить, вона більш темніша і до білого вже краще підходить. Жовтий. Це варіант зробили подивитися, що буде, якщо притемнити парапет. Задній двор, коли у нас нічого немає. У нас, до речі, є один проєкт, де замовник сказав, не буде робити накриття тераси, він причепить маркизу, і вона, коли треба буде, буде розгортатися, коли не треба, вона буде складатися, і на цьому все, його це влаштовує. Звісно, що при сильному вітрі ви розкладати не будете, але при сильному вітрі на терасі та особливо не посидите. Ну, так от виглядає будинок, коли позаду немає ніякої тераски. Маленька тераска з скатним дахом, тому що зі скатним бюджет виходить дешевше, ну і простіше зробити все ж таки. Це з плоским дахом підтримуємо стилістику входу. Велика тераса. Хто любить посидіти з великою компанією, то варіант з великою терасою також розглядається. І зверніть увагу на колони, тут трошки невдало було рішення, на наш погляд, білі колони, і вони низенькі такі, вверху дуже багато залишилось. От коли їх підняли, стало краще. Ну і от біла або сіра, це вже знову ж кому як по смаку. Але мені здається, що коли сіре, воно очі не ріже. Ну, не знаю. А біле дає більше простору, відчуття простору. Плаский дах. Закриваємо лобішник.
Це сірі колони, от різниця між білими і сірими колонами. Ну, от такі от варіанти поки що проміжні. Продовжуємо ще робити підваріантики. Ну, сподіваюся, що все ж таки кожен зможе підібрати те, що йому подобається. Знову ж, друзі, це типовий проект. Зрозуміло? Тобто це будинок, де люди мають якийсь обмежений бюджет, але їм треба якісне планування, якісний проект, щоб якісно збудувати будинок. Бо, вибачайте, все ж таки не всім потрібно дешево. Не всі будують будинки раді того, щоб зекономити гроші. Дехто хоче просто, щоб його родина жила в якісному будинку. Тобто саме розуміння того, що людина володіє якісною річчю, вона вже приємна сама по собі. Тому цей проект саме для таких замовників.